Всім привіт! Нарешті дійшов до того, щоб замінити приборку на Запорожці. В одному з попередніх відео я робив відновлення такої приборки, а саме поміняв в ній всі скельця. Отже, починаю з того, що відкручую трос спідометра зі старої приборки. Далі зробив декілька фоток і поміток, щоб не переплутати потім провода і швидше встановити нову приборку. Далі, згідно з цими помітками, встановлюю всі провода спочатку. Перед тим, як встановлювати приборку повністю на місце і підключати спідометр, треба перевірити, що по електриці все нормально працює, бо якщо щось не так, то тоді потім буде незручно діставати. Вмикаємо запалення. Так, зарядка і тиск мастила засвітились. Натискаємо на гальмо. Сигналізація працює. Вмикаємо поворотники. Працює. Вмикаємо світло. На камеру погано видно, але підсвітка включилась зараз. Ну, видно. І вмикаємо дальній. Індикація також працює. Тому можна під'єднувати трос спідометра і встановлювати приборку на місце. Вона, до речі, фіксується такими пластинами пружинними. Коли ви її дістаєте, ви засовуєте руку під приборку і якби ось так от роздвигаєте її пальцем, і вона перестає тиснути на приборну панель, і ви можете дістати приборку на себе. Електрична частина перевірена, можна встановлювати трос спідометра. Це не дуже зручно робити. Я навіть в процесі думав, що якісь провода навіть від'єднав, тому довелось перевірити, але все нормально. Врешті-решт вдалося приєднати трос спідометра. Останній елемент. Таким чином була зроблена заміна приборки на ту, яку я реставрував в одному з своїх попередніх відео. Ну, ось для порівняння. Звичайно, що зовсім інший вигляд, зовсім інше відчуття. Ну і плюс на цій приборці, я вже коли її встановив, то помітив, що тут стрілочка температурного датчика, вона неправильно встановлена, і вона на прогрітому двигуні, її ледве-ледве лише стає видно взагалі у полі зору. А тут вона встановлена нормально і видно ось так.
І ще для порівняння оригінальна приборка, яка була встановлена на машині з заводу. Має трошки інший дизайн, бо це ще 93-й рік і такий досить стандартний дизайн для майже всіх 968М. А це ставилось лише у 94-му році, ну, може в кінці 93-го. Ось так вони відрізняються. Також трошки мутне скло тут уже. Пробіг 46 тисяч на оригінальній приборці, ну на цій 50. Так що досить близькі значення. Ось на цьому в мене все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал.